Вам набридли висипання і ви не знаєте, що робити? До мене звернувся 18-річний хлопець із постійними висипаннями на обличчі. Я запитав в нього, що він їсть за день. Його відповідь мене взагалі не здивувала. Піца на сніданок, фастфуд у коледжі, газована солодка вода між парами та шоколад перед сном. Продукти з високим глікемічним індексом, солодощі, фастфуд та борошняне – це провокує різкий стрибок інсуліну, а це саме стимулює роботу сальних залоз, викликаючи запалення. Ми повністю змінили його раціон, замінили фастфуд на домашні корисні обіди, вівсянка з ягодами на сніданок, легкий суп і овочевий салат на обід. Замість солодощів – горіхи, яблука, ягоди. Газовану воду замінили на воду з лимоном та зелений чай. Додали вітаміни, корисні жири і омега-3, авокадо, риба, оливкова олія. За 4 тижні кількість висипань зменшилась на 70%. Шкіра стала менш жирною. Пам'ятайте, харчування – це перший крок до чистої шкіри, а акне починається не на обличчі, а у вашому раціоні.